Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про загальні правила безпеки праці під час роботи з універсальними швейними машинами. Вимоги безпеки праці перед початком роботи. Одягніть спеціальний одяг і взуття. Приберіть волосся під головний убір. Перевірте наявність і справність інструментів та пристроїв, захисного заземлення, обмежувальних і захисних кожухів на частинах обладнання. Не вмикаючи електродвигун, не натискаючи на педаль машини, прокрутіть рукою махове колесо для перевірки цілісності та надійності закріплення голки в голкотримачі. Перевірте освітлення робочого місця. У разі виявлення будь-якої несправності повідомте майстра. До роботи приступайте з дозволу майстра після її усунення. Вимоги безпеки праці під час роботи. Не тримайте в кишенях спецодягу різальні інструменти. Верхню та нижню нитки заправляйте і замінюйте тільки при вимкненому електродвигуні машини, знявши ногу з пускової педалі. Щоб унеможливити травмування рук, повільно натискайте на пускову педаль. У разі випадкового потрапляння під голкову пластину машини нитки та обрізків тканин, витягуйте їх тільки при вимкненому електродвигуні машини. Не гальмуйте рукою махове колесо. Прокладаючи строчку, виріб підтримуйте двома руками по обидва боки від голки, щоб запобігти травмуванню пальців рук нею. Не тягніть тканину під час шиття, щоб уникнути пошкодження голки. Не нахиляйтеся низько над машиною. Не відволікайтеся на сторонні справи й розмови. Неуважність може привести до нещасного випадку. Вимикайте електродвигун. Якщо виникла потреба залишити робоче місце, під час перерв у поданні електроструму, в разі наявності пошкоджень електродвигуна чи машини, під час заміни голки, шпульки, протягування нитки в голку. Вимоги безпеки праці після закінчення роботи. Від'єднайте машину від електромережі. Очистьте її від пилу, обірваних ниток, шматочків тканини, змастіть вузли машини згідно з картою змащення. Чистьте та змащуйте машину тільки при вимкненому електродвигуні. Покладіть у спеціально відведене місце інструменти та пристосування. Установіть у машині голку в крайнє нижнє положення. Опустіть притискну лапку. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.